Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки. двадцяте серпня дві тисячі сьомого року. Джедедія Айленд, неподалік Ванкувера. Турист, прогулюючись берегом, помічає кросівок. Усередині людська стопа. Це був лише початок. Протягом наступних років ще понад п'ятнадцять подібних знахідок. І майже всі в кросівках. Переважно Nike або New Balance. Після четвертої чи п'ятої знахідки канадці почали говорити про серійного вбивцю. Теорії ширились, як лісова пожежа, чи це справа рук мафії, чи йдеться про жертв авіакатастроф, а можливо, хтось залишає моторошні повідомлення. Але є нюанс. Всі ці ноги були у спортивному взутті і жодного разу не знаходили тіло повністю. Слідчі провели Д Н К-аналіз. Частину кінцівок ідентифікували як належні людям, які зникли безвісти. Дехто з них мав проблеми з психікою або, на жаль, вчинив самогубство, стрибнувши в море. Звучить просто, але є деталі, які не дають спокою. Чому тільки ноги? Чому тільки одна і та ж область узбережжя? Чому завжди у кросівках? Океан не лише красивий, це природна сила. Експерти вважають, що при розкладанні тіло у воді природно розділяється по суглобах. Кросівки створені з легких матеріалів, можуть триматися на воді кілька років. Іншими словами, природа сама випустила частини тіл на берег. Але як пояснити випадки, де ноги з'являлися парами декілька днів поспіль? Поліція стверджує, серійного вбивці немає, але не всі згодні. Частина випадків досі не розкрита, і деякі родини жертв не мають відповіді. Історія, яка звучить як міф, але є реальністю, з реальними останками та реальним жахом. А що ви думаєте? Природне явище чи, можливо, це прихований злочин? З вами була Тінь злочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.